Привіт, друзі! Я не знаю, як мене буде чути. Я дуже не люблю ходити ну, просто по біговій доріжці. Я люблю ходити по парках, по якихось цікавих містах. Навіть якщо я якимось повільним шагом іду по парку, то я про щось роздумую, про щось розмовляю. Мені не вистачає оцієї, знаєте, такого ментального хаосу, думок. Тому я вирішила, а перш ніж починати тренування, ну, треба трошечки треба розігрітись, ну, типу походити. Ну, окей, давайте походимо, а ми заодно з вами ось на яку тему поспілкуємося. Ну що, ми любимо тему про аб'юзерів, правда? Наша, я би так сказала, наша ментальність, вона схильна до спілкування з аб'юзерами, до, скажімо так, до зав'язування відносин з аб'юзерами, тому що у нас в нашому оточенні дуже багато аб'юзивних особистостей. Можливо, це якраз наслідки того совкового минулого, яке насаджувалося, да, всі, виходячи з будь-якої диктатури, вони, в принципі, хочеш не хочеш, але стикаються з тим. І сьогодні, знаєте, про що з вами поговорили? Ми говорили з вами про оточення, ми говорили про багато речей. А сьогодні давайте поговоримо про деякі факти, які ми, можливо, не помічали. Але так як я займаюся консультацією людей, то я можу порівнювати. У мене є багато якихось прикладів. Я спілкуюся не з одною людиною, да, а з багатьма людьми. І дуже багато людей приходять, і коли ми починаємо говорити, виявляється, у них були або аб'юзивний чоловік, або аб'юзивна мама, або тато, ну, тобто хтось ось так. Да, до речі, хочу нагадати, хто такі аб'юзери. Аб'юзери – це люди з такими психопатичними нахилами психіки. Це не є порушення психіки. Це зараз, значить, психологи схильні до того трактувати, що це, <clears throat> ну, скажімо так, особливості психіки. Тобто це не хвора людина, вона від цього не страждає, навпаки, насолоджується, <clears throat> як в тому анекдоті. Ви страждаєте від алкоголізму? Ні, я ним насолоджуюсь. І чому, каже, страждаю? Я насолоджуюся. Так от, аб'юзери, маючи психопативні нахили риси характеру, люди, які, в принципі, від цього не страждають. Дуже багато серед аб'юзерів гарних фахівців, наприклад, Найкращі хірурги — це якраз от люди з психопатичними нахилами, того, що вони бачать мету і вони до неї йдуть будь-яким кроком, шляхом, але щоб досягти. У військових справах саме психопатичні нахили дуже-дуже класно працюють. Але ми, жінки, ми більш емпатичні, у нас менше такого, і нам хочеться співрозуміння, хочеться співчуття, хочеться оцього теплого, такого те, що як ми, жінки, самі можемо дати, і ми ж думаємо, що і нам би таке треба. О. І виходить так, що аб'юзери – це люди, які проводять систематичне насильство будь-якого характеру відносно до, ну, оточуючих або будь-до кого. Це такий склад характеру. Деспотичний може бути. Може бути м'який аб'юз. Це може бути такий, знаєте, через гумор з насмішками. О, <laughs> ти вділа це плаття нарешті. Ну, така товстенька, товстенька. Це теж аб'юз. Такий через гумор. Може бути аб'юз, виглядати може ще так. Вічно в тебе руки-крюки ростуть не від шиї, а від там задниці. Це теж аб'юз. Ти б краще голову свою забула. Це теж аб'юз. Що ще з такого? Порівняння і знецінювання – це все аб'юзивні риси характеру. І може бути аб'юз економічний, тобто не давати гроші, наприклад, дружині, чоловік не дає гроші дружині, коли вона сидить з маленькою дитиною і каже, тобі це не треба, тобі це не потрібно, ти не працюєш, тобі не треба це. Або дітям на кармані витрати. Дома поїси, яке морозиво, дома поїси. О, це економічний аб'юз. Фізичний аб'юз – це коли б'ють, штовхають, щипають, штрикають тощо. Психологічний аб'юз – це коли словами або діями намагаються диктувати тобі умови якісь поведінки. Досить часто психологічний аб'юз, також не забувайте, коли людина, як би це сказати, ну, починає ображатися, але так, щоб ви бачили, що воно ображається, воно стане в позу і такого оглядується. Да? Ну, наприклад, коли ваш кіт на вас ображається, сідає до вас своєю пухнастою жопкою і хвостик кладе вам на ногу, щоб ви звернули увагу, що він ображений. Це теж кошачий, котячий аб'юз. От. То це присутнє в нашому житті, але коли воно не виходить за рамки, То воно, ну, досить ще сприйнятливе. Наприклад, якщо кіт аб'юзить вас, щоб ви відчули себе винною, да, і дали йому ту вкусну там вкусняшку, або, наприклад, взяли, не знаю, погладили йому пузіка, то це такий, знаєте, милий аб'юз. От. А коли, наприклад, з вами ваш чоловік не розмовляє 3 дні того, що ви не приготували з температурою 40, будучи, не приготували йому улюблених якихось люля-кебаб, ну, це такий, знаєте, аб'юз, який дійсно б'є на нерви. Сексуальний аб'юз також це коли ваш чоловік примушує вас до статевого акту попри вашу небажання. От, навіть коли ви хворі. <coughs> Вибачаюсь, бачите, правда. Тобто аб'юзу дуже багато, і воно в нашому житті зустрічається дуже, дуже сильно багато. Наприклад, те ж саме штурхання у черзі. Да? Ви стоїте в черзі, і тут якась жіночка або якийсь чоловік хоче пролізти, і він вас пихає. Це теж аб'юз, да? Якесь будь-яке насилля. Але я ще раз хочу наголосити, якщо воно не травмує вашу психіку, якщо воно не завдає вам шкоди фізичної, моральної, емоціональної, сексуальної, економічної, то це такі спроба маніпуляцій, в принципі, в будь-якому в житті це, ну, це нормально. Але якщо воно вже переходить за межі вашого, скажімо так, комфортного життя, от з цим треба вже звертати увагу і, можливо, навіть неможливо, а боротися. І хочу сьогодні наголосити таку річ. У аб'юзерів таке враження, що вони всі вчилися в одній школі. От, і там їм преподавали уроки, да, задавали домашнє завдання. Якби ви поспілкувалися з людьми, які часто бувають в аб'юзивних стосунках, ви б помітили одну таку річ. У всіх аб'юзерів є спільне. Ну, по-перше, у всіх аб'юзерів в сім'ї також були аб'юзери. Отже, пам'ятайте, якщо ваш чоловік аб'юзер, то ваша дитина також може мати аб'юзивні схильності. Спершу ця дитина може бути, наприклад, з провиною якоюсь жити, бути в статусі жертви, а потім, коли стає дорослішою і відчуває себе більш сильнішою, вона обов'язково буде використовувати якісь аб'юзивні техніки. От, і досить часто це може бути направлено проти вас.
<clears throat> Також всі аб'юзери колись були в стані жертви. Того, що коли, наприклад, <coughs> у вашого чоловіка мама аб'юзер в дитинстві, коли він не міг за себе постояти, він теж <coughs> був в стані жертви. <coughs> Також тепер перейдемо до самого цікавого. Це коли ваші аб'юзери використовують якісь фрази. І от ці речення, вони для всіх аб'юзерів дуже схожі. Наприклад, зараз секундочку, поки я тут не впала. Наприклад, майже кожен аб'юзер буде казати цю фразу: «Ти сам винен» або «Ти сама винна». Ніколи така людина не буде говорити, що вибач, чи я був неправий, чи я була неправа. Це не про аб'юзерів. Аб'юзери завжди роблять винним когось. Це перше. Навіть якщо ви миритесь, навіть якщо він обіцяє, що все-все-все, зараз, завтра у нас буде все добре, от, він буде стояти на колінах, плакати, ридати, хапати вас за руки, а потім скаже: ну ти ж сама винувата, ти ж сама мене спровоцирувала. Далі, аб'юзери дуже люблять обесцінювати. От, понаблюдайте. І, до речі, напишіть мені в коментарях, як обесцінювали, якими словами обесцінювали вас аб'юзери. Неважливо, це може бути не ваш чоловік, це може бути ваша подруга, це може бути ваша мама, це може бути ваша донька. От. Або навіть це може бути ви. Далі, аб'юзери, крім знецінення, вони дуже люблять спершу казати, що ви найкращі, ви так добре, навіщо вам ця помада, ви така гарна, навіщо вам ці курси, ви така розумна, навіщо вам гроші, ви така економна. Аб'юзери дуже люблять ставити вас в залежність від себе. В будь-якому спершу вони кажуть, що вам це не потрібно, я тобі забезпечу, потім підходить час, і ви вимушені щось просити. Ну і аб'юзери часто використовують таку фразу «я такого не казав» чи не казала, тобі це здалося. Це називається газлайтинг. Газлайтинг – це від американського, це американського походження слово. Був такий фільм, де Чоловік-психопат, намагаючись дружину звести з розуму, він що робив? Він в будинку, наприклад, включав, виключав світло, а потім казав, цього не було. Або він робив якісь звуки, видавав, а потім казав: ні-ні-ні, цього не було, тобі це здалося. От, тобто часто аб'юзери починають переконувати вас в вашій неадекватності. Ну, вони навіть можуть питати: ти що, дурна? Чи ти що, дурний? Ти що, ненормальний? Може, ти ненормальний? Може, тобі треба щось пропити, ліки? Може, ти якийсь нервовий, попий якогось барбовальчику. До речі, навіть ваша мама може так говорити. Винести вам мозок, а потім вам казати, що щось ви така якась нервова, пропийте. І це навіть хтось робить це свідомо, а хтось підсвідомо. <clears throat> Відмічайте всі оці моменти, вони у багатьох аб'юзерів однакові. От прям таке враження, що є якийсь інститут по навчанню аб'юзерів, як правильно використовувати людей. Ми всі маніпулюємо в житті, і ми всі трохи використовуємо ці аб'юзивні техніки, але чим різниця аб'юзера від неаб'юзера? Аб'юзер завжди хоче отримати ресурс іншої людини, нічого не даючи взамін. Безкоштовно. Тобто це ті енергетичні, психологічні, економічні, сексуальні вампіри, які постійно тягнуть вашу енергію, які закривають вам доступ до оточення, до світу, до розвитку. Вони вас висмоктують, але навзаєм ви нічого не отримуєте. Ну і наостанок, мені буде цікава ваша думка. Напишіть, які ви фрази чули, речення від аб'юзерів, які звинувачення, які вони вам, які використовують способи маніпуляції вами. І ще напишіть, і як ви з цим боретесь. А я пішла тренуватись далі. Підписуйтесь на мій канал обов'язково, ставте лайк, репостите, бо багато людей не розуміють навіть, що це є проблема. Вони думають, що це тільки у них ця проблема, а ця проблема не тільки у них, і вона вирішується, що саме головне. <clears throat> Ну і пам'ятайте, що я веду консультації. У мене є навчання по курсу таро, навчання по курсу нумерологія. І ще підпишіться на мій канал «Вірші сучасності», де в мене є мої вірші. Все, пока-пока.